Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла, і сьогодні ми з вами готуємо ось таку смакоту до чаю. Кекси дуже просто готуються і відносно швидко. Для приготування цієї випічки нам знадобиться ось такий набір продуктів. Всі вони повинні бути кімнатної температури. І тож беремо їх і поєднуємо. Можна це зробити вручну, а можна за допомогою блендера чи то міксера. Я теж беру на допомогу сьогодні техніку. І тож перше, з чого ми розпочинаємо, це розбиваємо яйця. Але порядок поєднування продуктів в цьому рецепті значення не має. Лише потрібно їх всі гарно поєднати до консистенції сметани. Кладемо дрібку солі, цукор ванільний, цукор-пісок. Цукру додаємо грамів 200. Якщо хочете не такі солодкі, то, звісно, можна використати менше цукру. І також кладемо 140 мл молока або кефіру, чи то йогурту. Виливаємо також олію, її нам знадобиться 70 грамів, а також вершкове масло, яке повинно бути м'яким. Його нам знадобиться 80 грамів. Перемішаю його вручну, трішки яйце, щоб розійшлося, цукор, і можна використати вже техніку. На невеликій швидкості поєднуємо всі ці продукти. І тільки на продукти трішки поєдналися, можна вже додавати борошно. Нам його знадобиться приблизно 370 грамів. Але висипаємо спочатку розпушувач до нього. Перемішуємо і поступово додаємо борошно одну частину, а потім іншу. Якщо ж ви використовуєте йогурт чи то кефір, то борошна знадобиться менше. Тепер знову борошно, я його додаю в 2-3 прийоми. Ось так. Знову включаємо. І останнє борошно додаємо. Все, наше тісто готове. Щоб його перевірити, треба взяти ось так на ложечку і подивитися, якщо залишається слід, все тісто готове. Більше додавати борошна не потрібно. Наше тісто вимішувалось приблизно 5 хвилиночок і має ось таку текстуру.
Немов сметана, густа-густа сметана. І тепер додаємо свої улюблені смаколики. Це може бути шоколад подріблений, можуть бути родзинки або ваші улюблені сухофрукти. Я сьогодні додаю цукати, 100 грамів цукатів. Розмішаю все це і будемо розкладати по формах. До речі, відносно формочок. Можна взяти формочки любі, чи то силіконові, чи металеві, чи паперові. А можна випекти одним кексом в одній формі, не розділяючи тісто на багато частин. А тепер беремо формочки, я беру ось такі силіконові і кладу приблизно по одній столовій ложці тіста, попередньо змочивши ложку у воді. Наша форма повинна бути заповнена приблизно на 2/3. Думаю, що предостатньо все. Будемо другу заповнювати. Все, останню формочку заповнили і ставимо до духовочки, яка розігріта на 180 градусів, і випікаємо приблизно півгодини. Тісто, яке у мене залишилось, я розкладаю по металевих формочках. Вирізаю попередньо ось папір пергаментний, змочую його у воді, ось так пожамкала і все. Він гарно тепер прокладається. Проклали і накладаємо сюди тісто. Ці формочки більші, тож тіста я буду класти більше. І, звісно, випікатися теж буде довше. Будемо поглядати до 40 хвилиночок. Ось так. Знову ж таки, заповнили приблизно 2/3 формочки. Наші кексики випеклися. За допомогою шпажки я перевірила. Випечені вони на славу. І тож ставимо, нехай трішки охолодяться, і будемо їх діставати з формочок. Металева форма ще дуже гаряча, але ж дуже цікаво й поглянути. Ні, не втримаю. Коли схолонуть, можна буде їх прикрасити чи просто присипати цукровою пудрою. Силіконова форма охолонула першою, і тож дістаємо. Погляньте, яке чудо! Малесенький, гарнюсінький. Пропікся гарно. Зверху трішки бліденький, але нічого. Гарнюні, гарнюні. Хто має ось таку форму, то взагалі просто олійкою трішки змастив і все. А ось ці металеві, з ними трішки повозитись треба, прокласти папером. Ох, і гарнюні, подобаються мені.
Присипаємо пудрою наші смаколики. Хто хоче, той, звісно, може їх прикрасити чи то шоколадом, чи то глазур'ю, цитрусовою, чи цукровою. На кухні вже стоїть аромат свіжовипеченої здоби, і тож я поспішаю скуштувати наш кексик. Ох, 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 ну красивий, ну красивий. Розламаю для вас. Ось гляньте, який же ж він пухкенький та гарненький. Кекс дуже смачний, має хрустку скоринку та м'який всередині. Тож я вам рекомендую його. З молочком чи то з чаєм буде саме те. Тож готуйте цю смакоту. Мені дуже подобається цей рецепт кексу. Змінюючи начинку, ми будемо змінювати його смак. Чи то родзинка, чи шоколад зроблять його зовсім іншим. Але мені до смаку і сьогоднішній з цукатом. Тож бажаю вам миру, здоров'я міцного. Заходьте на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Завжди буду рада новій зустрічі з вами.